Неймовірно виглядаєте. Це все через те, що у вас просто гарне здоров'я, правильно? Ваша тема – вірусні захворювання шкіри, невуси, доброякісні новоутворювання шкіри, меланоми. А також після того, як ви закінчите, ви зможете перейти до обстеження. Я правильно розумію? Сьогодні до вас можна буде прийти. Так, ну що ж, я із задоволенням вам передаю мікрофончик. Давайте перевіримо, як вас чутно. Ні, трішки один, отак от.
Так, чути так?
1, 1, 1.
Алло, да, чути?
Перший 9 чи 10, алло, алло. Перевіримо, ще, поговоріть трішки.
Темою нашої зустрічі вірусні захворювання.
Трішки ближче ще, отак от.
Мабуть, без мікрофона я буду краще презентувати.
Ні, без мікрофона. Я думаю просто...
Вірусні захворювання шкіри. До вірусних захворювань шкіри відноситься простий герпес. Він викликається на губах, на інших ділянках шкіри вірусом першого типу. І герпес генітальний, який викликається вірусом другого типу, а також оперізуючий лишай, герпес варикоцель. Ці вірусні захворювання лікуються прийомом противірусних препаратів внутрішньо, а також зовнішньо. Але є вірусні захворювання, які не лікуються прийняттям препаратів внутрішньо. Це бородавки, це папіломи і також контагіозні молюски. Бородавки, вони визиваються вірусом, папіломавірусом при зміні травмі шкіри. Можуть бути плоскі бородавки, верукозні бородавки, а також подошвені бородавки. Лікуються вони кріодеструкцією, діатермокоагуляцією, лазером. Плоскі бородавки добре лікуються жидким азотом, рідким азотом. Папіломавіруси також іноді лікуються рідким азотом, якщо вони пласкі, якщо вони на ніжках, їх висікають радіохвильовим методом або діатермокоагуляцією. Іноді при великих формах їх висікають хірургічно. Тому що противовірусні препарати, які приймаються, вони не діють на ці папіломавіруси. Контагіозні молюски здебільшого хворіють діти. Це полосні елементи, вони мають полості і при надавлюванні виділяється така кашицеподібна, сироподібна маса. Механічне видалення, також діатермокоагуляція або електрокоагуляція. Я, мабуть, коротенько зупинюся ще на новоутвореннях, родимках, невусах.
Тому що їх зараз дуже багато. Ці новоутворення з народження виникають або на протязі життя, але вони генетично детерміновані, вони закладені вже генетично, і вони спадково передаються з покоління в покоління. Тому ми навіть можемо не знати своїх прапрадідів, але в нас дуже багато невусів. Невуси, вони самі по собі це доброякісні, але при частому травмуванні одягом, при інсоляції підвищеній, вони можуть озлокачествлятися. Тому потрібно, якщо є невуси, які знаходяться на місці тертя одягу або при постійному сонячному випромінюванні, десь на відкритих частинах тіла, періодично провіряти дерматолога під дерматоскопом. Тому що спочатку, якщо перероджується невус, він змінює форму свою, це потрібно на це звертати увагу. Він змінює колір, може становитися темнішим, може становитися навіть чорними цяточками. Він ущільнюється, а також може бути запалення кругом цього невуса. На це потрібно самим звертати увагу, а також, якщо вас щось турбує, прийти на дерматоскопію. Хоча б раз на рік проходити дерматоскопію. Кератоми – це вирости на шкірі, вони не злоякісні, вони рідко перероджуються, але вони як косметичний дефект. Їх теж дуже добре рідким азотом видалити або електрокоагуляцією. Так, ну якщо у вас є питання по цих, я не буду, я краще, кому потрібно, я вас подивлюся і розкажу. Якщо у вас є якісь питання, ви скажіть. Так, так.
Галина Олександрівна, я думаю, ви можете присісти, щоб у нас таке вже сьогодні максимально все по-домашньому, так, знаєте, уходити не хочеться.
Давай. Давай. Так, я слухаю.
От, тому ви на місці, а я із задоволенням. Угу.
Скажіть, будь ласка, чи впливають аутоімунні захворювання на збільшення кількості новоутворень на шкірі? І чи правда, що препарати цинку впливають на кількість папілом і вони можуть самі пропасти?
Звичайно, всі аутоімунні захворювання, так як вони аутоімунні, вони агресивні, це захворювання, які самі клітини свого ж організму проти свого витворюють. Тому і папілом збільшується кількість, збільшується кількість інших кератом. Але папіломи самі, навіть при прийомі цинку, при прийомі інших препаратів, вони самі по собі не приходять. Навіть противовірусні препарати в великих кількостях вони не зникають. Звичайно, це має значення імунна система, хронічні захворювання. Дійсно так, якщо вилікувати якісь хронічні захворювання, інтоксикацію, то тоді папіломи зникають. В основному часто, якщо папіломовіруси От не було папілом, а потім з'явились, то потрібно обстежитись на гельмінти. Іноді часто гельмінтози визивають отакий сплеск такий цього папіломавірусу. І тому їх дуже багато. То потрібно обстежитись на папіломавіруси.
А чи папіломавірусів їх же папіломавірусів їх же ж багато різновидів, то немає такої діагностики, яка би допомогла, ну, щоб виявити, наприклад, чим викликаний, тому що вони різні.
Папіломавірусів дуже багато, але ті папіломавіруси, про які ви говорите, високоонкогенні, вони вражають слизові оболонки. Це інше, це не на шкірі. Папіломи, бородавки, контагіозні молюски – це не ті папіломавіруси, які поражають слизові оболонки. Звичайно, ідентифікують, беруть ПЦР, якщо ці віруси з'явилися, або навіть профілактично. Це йдуть до гінеколога, до уролога, і там вже ідентифікують, високоонкогенний цей вірус чи ні. Навіть якщо його немає, то носії можуть бути. А на шкірі нема таких вірусів.
Тільки хірургічним шляхом.
Тільки, звичайно, слизові оболонки, в основному слизові оболонки, може ротова порожнина, статеві полові органи, там можуть бути ці високоонкогенні віруси, на шкірі ні.
Тільки хірургічний шлях. Мгм. А можна запитання також? Якщо, наприклад, була крапівниця, да? Це просто такі червоні п'ятнишки, які там, наприклад, солодкі, да, реакції такі. От в мене в дитинстві дуже багато така штука була. І, наприклад, залишилась трішки така невеличка там подразнення на шкірі, знаєте. І воно іноді так, типу, ну, хочеться як розчесати, да? І я там чимось там, якоюсь календулою там помажу чи ще щось. Чи це обов'язково проходити саме, наприклад, обстеження? Чи можна просто чимось, ну, якщо вона там невелика, там якась там на нозі, умовно кажучи. Чи треба прям обстеження зробити?
Ну, звичайно, якщо це постійно у вас воно виникає, іноді, періодично, значить це вже якась алергічна йде поломка в організмі.
Ну, і іноді. Ага.
І на що? Якщо це вам не заважає жити, але якщо ви постійно будете маститися гормональними мазями, то там виникне атрофія, і це не дуже добре.
Угу.
То, звичайно, треба обстежитись.
Календула мінус. Все, я зрозумів.
Звичайно, потрібно обстежитись.
Угу.
Доброго дня. У мене запитання, чи можна папіломами, ну, наприклад, заразитися, якщо, наприклад, там у гостях там руки полотенцем витер, ну, чи при тілесному контакті, чи передаються вони?
Добре.
Це перше питання. І друге, якщо, наприклад, прибрати, видалити папілому, то чи існує вирогідність того, що їх кількість збільшиться у майбутньому, після того, як видалили її?
Контактна передача, звичайно, може бути, але це при більш довгому контакті. В основному, якщо ви десь там у когось були і там витерли руки, то це неможливо. От якщо на шиї папіломи і носити якийсь ланцюжок, і він постійно розтирається, то їх кількість збільшується. То їх кількість збільшується. А так ні. Так, щоб уже це не така вже дуже контагіозна, це залежить і від імунної системи вашої, це не 100%. Якщо видаляють папілому, то більше їх не стане, це не від цього залежить. Видалили, навпаки, не буде контакту, не буде розповсюдження цього папіломавірусу. Так.
Все одне за одним. Угу.
Скажіть, будь ласка, стрес може визвати герпес? І якщо за 3 місяці було 8 герпесів, що це на губах?
Яких герпесів? На губах?
Очі, века, губи. Це імунітет чи що це за порушення? Які це може бути порушення організму?
Дякую. Це дійсно зниження імунітету, а зниження імунітету викликає і стресові ситуації, у нас зараз у всіх стресові ситуації, також хронічні захворювання можуть викликати, переохолодження навіть або перегрівання теж може бути. Якщо так часто рецидивує герпес, то потрібно вам звернутися до лікаря і призначити правильне лікування. Він не повинен так. При кожному рецидиві у вас імунна система ще більше знижується, борючись із цим вірусом. Вірус герпеса, як і вірусу опоясуючого, оперізуючого лишая, він знаходиться в організмі майже кожної людини, але він в латентному стані, він не розвивається. Тільки імунна система починає знижуватись, він починає розмножуватись, а точка прикладення – шкіра, ну і нервові, звичайно, закінчення при оперізуючому лишаю. Тому вам потрібно звернутися до дерматолога і призначити адекватне лікування, щоб цих рецидивів не було.
Угу.
Дякую вам за лекцію. Скажіть, будь ласка, практичне таке питання. Якщо ви зараз проконсультуєте і потрібно видалити невус, який далі процес? Йти на консультацію знову до вас в Оксфорд, чи вже можна йти на видалення? І скільки коштує видалення невусу?
Я зараз вас проконсультую, хто хоче, проконсультую, подивлюся під дерматоскопом і дам всі рекомендації. І більше до мене на консультацію не повинно йти, якщо ви підете не до мене його видаляти, а, наприклад, до хірурга. Якщо ви підете там лазером видаляти, у нас на нашій клініці в нас немає лазерного видалення. У нас є діатермокоагуляція і є азот. Але потрібно завжди подивитися і вирішити, яким способом його видалити, я вам підскажу сьогодні.
А як це вирішується?
Це вирішується оглядом, це вирішується анамнезом, як довго цей невус, коли, і самим виглядом, а також оглядом, саме головне, під дерматоскопом.
Угу. А там є там, це больніше, там, це простіше якось видаляється?
Звичайно, я ж говорю,
Ага. Ну, типу лазером там краще не треба.
лазером, всі види видалення, вони не такі травматичні, тому що це поверхневі новоутворення шкіри, це не меланоми, звичайно, там уже, коли вже меланома, але це злоякісне переродження невусів, там уже більш такі паліативні втручання.
Угу. Угу. Господи, так цікаво слухати.
Скажіть, будь ласка, після яких видалень не залишається слідів? Тобто буває так, що от азотом відійшла шкірочка ця і нормально, а електрокоагуляція залишає білі плями на шкірі на все життя.
Ну, звичайно, якщо рідким азотом, то обмороження воно завжди регенерує краще, ніж електрокоагуляція, тому що електрокоагуляція – це опік, він глибше все-таки проникає і більш вражає шкіру, підшкірно-жирову клітковину. Тому після азоту, але в розумних, звичайно, <laughs> дозах, після азоту рубців немає. Іде пігментація, гіперемія, потім шкіра повністю відновлюється. Після лазера шкіра поверхневого лазера, якщо поверхневі якісь новоутворення видаляються теж. Ну, навіть радіохвильовий ніж не викликає таких великих уже травм. Звичайно, хірургічне видалення, там буде маленький рубчик.
Галина Олександрівна, я зараз тут. Є запитання. Угу.
Підкажіть, будь ласка, червоні родинки, від чого залежить їх кількість, чому вони збільшуються? Ось у мене після народження сина дуже багато їх з'явилося, дуже багато. Тобто, чи вони видаляються, що це таке?
Червоні родинки – це називаються судинні невуси, гемангіоми. Це розширення поверхневих судин шкіри. Природа їх Деякі автори говорять, що це інтоксикаційна, що це проблеми з печінкою, ну, з кишково-шлунковим трактом, в основному з печінкою, там, і з жовчним міхурем, але іноді там проблем немає ні з печінкою, ні з жовчним міхурем, але ці судинні невуси виникають. Звичайно, видаляти їх тільки можна лазером. Саме краще. Саме краще пучок лазера направляють, вони запустівають, тому що це судинні новоутворення. Але точної природи, от щоб сказали, оце от такої, такої природи, ніхто ще точно не вияснили.
І фінальне запитання тут у нас буде зараз.
Стосовно теж гемангіом, доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо гемангіома була вроджена, але з плином часу до 8 років майже зблідла, треба щось далі робити, чи можна просто чекати, поки вона зовсім пройде?
Добре. Можна почекати, поки вона зовсім пройде. Якщо до повноліття, коли вже сформується шкіра, вона не пройде, то потім її можна буде видаляти.
Дякую дуже.
Галина Олександрівна, хочеться і вам зараз подякувати цими прекрасними оплесками. І плюс ми з вами повинні обрати одного переможця, який отримає від вас сертифікат на індивідуальний.
Ну, саме активна ось жінка була у нас вже все.
Супер, давайте, давайте тоді. Будь ласка.
Большие консультації, будь ласка.
Да. Можете сфотографуватися, вас зараз класно сфотографують, так, щоб це було.
Суботи турботи вам не почати.
Не почати край, побачимо.
Да, все, ми.